24-й рік став ще одним роком викликів для нашої країни. Ми разом шукали нові можливості, нові рішення, разом допомагали і розвивали ваші бізнеси, допомагали нашим захисникам. Сили оборони України продовжують стримувати російську навалу і є для нас всім прикладом стійкості і незламності. Тож щиро дякуємо їм за можливість жити і працювати в нашій країні.
Кожен пройдений кілометр – це не просто цифри, це ваша праця, ваші зусилля, які ми зберігаємо у системі моніторингу OVERSEER.
Дякуємо вам, нашим клієнтам і партнерам, за довіру, підтримку і спільну роботу. Ви мотивуєте нас ставати кращими і рухатись вперед.
Ми бажаємо вам успіхів в бізнесі!
Щастя у ваших родинах!
Здоров'я та миру!
Здійснення найзаповітнішої мрії кожного українця – нашої перемоги.
Ми готові до викликів нового року та впевнені, що він принесе нам ще більше цікавих кейсів, радісних емоцій та ще більше можливостей для реалізації нових рішень та проєктів.
З Різдвом Христовим та Новим роком!